Ще, ще не було того лівого крила е, готелю, будинку, житловий будинок, там, де на першому.
Ну там стояв будинок, я пам'ятаю, трьохповерховий.
А там стояв триповерховий будинок, також дуже цікавої е, архітектури. А чого я його дуже пам'ятаю, бо там жив дядя Гречі, Во, дядя Ваня, без ніг.
Не спішіть, зараз.
Шикарніший будинок був.
Зараз ми його знайдемо.
До речі, він дуже схожий. Во-во-во-во-во-во-во-во.
Але він звідси виглядає таким непримітним. Він від фасаду був цікавий.
З того боку він був дуже красивий.
Що він нагадував? Може зараз десь щось є схоже.
А? Як та вулиця, вона називалась Дзержинського на в радянські часи. Він був дуже схожий на той будинок.
Я тобі розказував. Та там двохповерховий.
М, Який же ж він?
Ну, двоповерховий.
сімнадцятий.
Зліва оцей? А, е, полукруглий такий.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, так, так.
Ага.
Башенка. Там башенка. О, о, о. От на цей будинок він схожий.
Перший раз чую. Оцей будинок. Тобто звідти.
Так, так, так.
Звідси.
Звідси.
Чого його знесли? Пов'язано це було з будівництвом крила готелю Тернопіль.
Так, а то, до речі, не крило готелю, то житловий будинок. Він так з самого початку і був.
Той був житловий будинок, то не було крило готелю.
Житловий будинок. І поставили того доробила замість цього будинку.
Архітектурної пам'ятки.
А тут же все було забудовано. Мій батько цей район назвав Шанхай.
То всі називали так. Я, я йому
Замче Шанхаєм
Да. А, а офіційно це вулиця Підзамча.
розказав, то той потім.
І до недавніх пір, от не знаю, я сфотографував, по-моєму, останній будинок, який рахувався вулиця Підзамча, він ще досі є.
Так. Я знаю.
Ресторан «Шинок».
Другий будинок був Підзамче, чи шість, чи дев'ять, я не пам'ятаю точно.
Вертаючись до цього будинку, хто тут ще жив? Може, згадували, що тут було до війни? Ще щось запам'яталося за цей будинок?
Ні, ні, не знаю, не знаю.
Нічого. Тільки це не знають.
Та пані Іра ж тут жила десь близько. Вона нічого не говорить.
Нічого не знають.
Не знаю.
Думають, що це може просто військова частина була, якась територія частини Новий замок.
Так? Вона жила буквально перед ним, перед цим будинком.
Новий замок, новий замок на цьому, на цьому місці.
З цього боку.
Так, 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 так.
Мені щось видається, що навіть і вони зберегли фундамент, напевно.
Напевно, що так і кажуть.
От. А от якого милого його було руйнувати?
Оце, оце обідно. І синагогу теж.
Синагогу також. Там же, до речі, в тому новому замку був чудовий концертний зал, де виступала Крушельницька.
Слово в слово.
Так, так і є.
Слово в слово. І там спокійно, я продовжував, там спокійно можна було розмістити, що тепер ти кажи?
Університет марксизму-ленінізму.
Я не казав нічого.